Godspeed. We travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guide. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the light ahead. Rolling into the great unknown. Every step leads away from home. New stars, so bright on the edge of the night. One spark, and the world begins again. Rolling into the great unknown. Every step leads away from home. Rolling into the great unknown. Every step leads away from.
Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Поки приводжу себе в порядок, хочу показати вам туш. Замовила нову, і вона найкраща, напевно, туш, що була у мене в житті. На неї чудові відгуки. Це від Lancôme, називається, напевно, Idol. Так, чорна. Вона дуже класна, я вам покажу щіточку. Вона ось такої форми, гумова, я люблю такі. Дуже добре підкручує вії і розділяє прям кожна вія окремо. Дуже класно, дуже легко наноситься, немає взагалі відчуття, що щось є на очах, її взагалі не відчуваєш. Я люблю, коли вона така легка, але при цьому дуже додає довжини. Взагалі бренд Lancôme, напевно, один з найкращих. У мене є тональний, ось такий. Він також ідеальний, дуже класно наноситься, і легкий, і одночасно хороше перекриття. Обожнюю. І це тепер моя найулюбленіша туш, дуже вам рекомендую таку. Так, я привела себе в порядок, пішли щось робити.
Ми вже поснідали, зараз хочу поприбирати на кухні. Ми робили на сніданок тако. Зараз покажу. Я не знімала. Я колись ділилась такою ідеєю. Начинки можуть будь-які бути, які вам подобаються. Купили ось такі тако, вони дуже такі маленькі. Буває, беремо ті, що більші, ну, взагалі байдуже, які є. Або лавашик, або ось такі тако. Туди м'яско, тут було м'яско, ми доїли, сир, кукурудза, солоний огірок, можна цибульку. Навпіл складаємо і з двох сторін на сковорідочці або в грилі підсмажуємо. Зараз все я буду це прибирати. А також вчора посуд помила, все поприбирала, але вже втомилась і залишились сковорідки, треба їх домити і помити плиту. І навести тут порядок. І я, напевно, хочу прибрати ось цю газову плитку поки що. Так мене дратує, що оце все тут стоїть. А поки зі світлом більш-менш, то ми нею вчора не користувалися, сьогодні не користувались. То я думаю, поки що переставимо, в будь-який момент можна її дістати, щоб тут звільнити місце. Бо коли оце наставлено, воно мене починає дратувати. Я взагалі не люблю, коли тут щось стоїть. Тут і так багато всього. А я люблю, щоб був простір. Коли купу всяких баночок, оце якісь мисочки, чашечки наставлено, це вже якийсь, навіть якщо поприбираєш, начебто охайно поскладаєш, все одно якесь відчуття безладу.
Godspeed, we travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guide. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the light ahead. Rolling into the great unknown. Every step leads away from home. New stars, so bright on the edge of the night. One spark, and the world begins again. Rolling into the great unknown. Every step Leads away from home. Rolling into the great unknown. Every step leads away from home. Rolling into the great unknown. Every step leads away from, from home. Rolling into the great unknown. Every step leads away from, from home.
Все помила, все чистенько, так приємно. Покажу швиденько засоби, якими користуюсь. А, помила плиту ось цим The Stuff, The Pink Stuff. Мені дуже сподобалось, чистенько, досить швидко все відмилось. А, до цього мила і плиту, і раковину, і бувала і стільницю ось таким сіфом. Він також мені дуже подобається. Або мию ось таким стільниці, острів, ось тут завжди, бо просто вологою ганчіркою воно не вимивається. Якщо вологою пройтись, потім засобом іще раз, то воно буде брудною. Це вже перевірено, тому рекомендую всім користуватись з якимось засобом. Ось такий екозасіб, тому що тут на острові, ну або на будь-якій іншій поверхні, прямий контакт з їжею, хочеться якийсь еко. Якщо духовку, там плиту можна якимось більш агресивним, то тут ось такий від Green Max. А духовку вже показувала, мию ось таким, дуже класно він працює. Напшикав, почекав і змив. Нічого навіть терти не потрібно. І періодично ним же проходжусь ось тут по сковорідках. Також люблю, щоб воно було чисте. І кожного разу, коли їх мию, проходжу ще металевим скребком, щоб також ніякого нагару, нічого не було. А коли вже все ж таки щось з'явилось, то ось цим Зафорте купувала, здається, в Єві, він точно є. Також він є в Епіцентрі. Там теж бачила.
Зараз це все ховаю. Купила ось такі рожеві ганчірочки, бо не було білих. Я, напевно, теж сховаю, бо <laughs> мені не подобається. Треба, щоб все було гарно. Так, вони дуже класні взагалі. Я постійно купую, купую в Аврорі. Користуюсь завжди ось такими одноразовими, так, пару разів користуюсь, там на півдня, можливо. По дві одразу відриваю, бо вони тоненькі. І все ними мию. Ніколи не користуюсь тими, що потрібно потім прати, ну, такими багаторазовими, тому що вони накопичують запахи і досить швидко. Це у мене зберігається ось тут. Я хочу ще олію перелити. І цукор мені треба пересипати. Це я також бачила. Це трошки підсохне, зараз все перетираю і також ховаю. Одна і друга. Так, цукор ставлю на місце. І у мене трошки не помістилось, і у мене є така штука. Не сама необхідна річ в домі, я скажу вам <laughs> чесно. Зараз покажу. Замовила на Тему ось таку штучку. Так, як його правильно назвати? Він нагрівається і гарячим ось так запаює пакетики. Ось тут у мене трошки залишилось цукру, щоб він не розсипався. Ну, можна просто замотати. Але ж це така іграшка, знаєте, вже замовила, треба <laughs> користуватись. Ми чіпси ним спробували пакувати, хліб. Що ще? Можна якесь печиво, будь-що сипучих. Хто не пересипає у баночки крупи, то також можна так пакетики. Хоп, і закрили. Зараз покажу ближче. Тут ось така кнопочка вмикається. І там, де вам потрібно закрити, ось так, хлоп, пройшлись і все. І воно запаялось. <laughs> Ось так, і нічого не розсипеться. Так, тут я до кінця. Може, тут не до кінця. Оп.
М? <laughs> Така іграшка. Ну, в принципі, може і знадобитись. Ось так виглядає, вона заряджається, є ю ес бі, там якась інструкція, але тут, в принципі, нічого такого немає. Тут ось це гарячим затискається. І є ще такий ножик, якщо потрібно, видно його? Якщо потрібно, ще й обрізати. Тобто, якщо ви хочете ще там глибше, ось так от пройти, то можна ще одночасно два натиснути, і вона обрізає.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that?
Ще хочу поділитись з вами ідеями вечері або обіду. Покажу те, що я готувала. Тут паралельно я роблю і жульєн. Для цього я взяла гливи, туди буду додавати куряче стегно і цибульку. І паралельно буду ще готувати курочку з овочами. Далі покажу, з яких інгредієнтів. Тоненько нарізаю грибочки та відправляю їх на розігріту сковорідку. А також тут в цей час прийшов Владик і попросив йому зробити шоколадний фонтанчик. Я показувала, ми його подарували йому на день народження, йому він дуже подобається. Для цього потрібно розтопити шоколад. Спочатку я ставлю все відро просто в миску з теплою водою або гарячою водою, для того, щоб можна було його дістати, тому що він дуже твердий, його просто так відколупати неможливо. Потрібно його трошки розтопити, щоб по периметру відійшов від стінок, і тоді вже перекидаю у миску металеву. Я спеціально для цього купила таку металеву миску в метро, ставлю на водяну баню, і поки він там <laughs> топиться, продовжую готувати. Взяла куряче стегно без кісточки, нарізаю крупненько для другої страви, це буде курочка з овочами. А для жульєну буду нарізати ці самі стегна, тільки такими маленькими шматочками. Відправляю також на сковорідку, обсмажую і далі буду додавати овочі.
Дощечка у мене ковзала в різні боки, тому я підкладаю під низ рушничок, тоді вона не крутиться, нікуди не з'їжджає, і так зручніше все нарізати. Також для жульєну очищую цибульку, буду нарізати на маленькі шматочки. І я роблю так для того, щоб не брати ще одну сковорідку, і щоб цибулька не варилась, а так підсмажилась. Я гриби на одну сторону сковорідки так переміщую, а цибулю висипаю вже на другу сторону, щоб воно так підсмажилось, а потім вже перемішую все разом. Для шоколадного фондю я нарізала фрукти. Тут яблука, банани і ківі. І беремо шпажки, і на шпажки просто нанизуємо ці фруктики, і дітки макають в шоколад. Далі нарізаю куряче стегно на дрібненькі кубики і буду також додавати туди ж до грибів та цибулі. Поміняла місцями сковорідку з кастрюлькою, щоб мені було зручніше. Зайвий шоколад, який залишився і не помістився в фонтанчик, я переливаю назад у відро. І з того ж фонтану, також, коли вже діти наїлись, я зливаю все разом у відро і можна використовувати скільки завгодно разів. До курочки я додала болгарський перець. І в обидві страви я додаю сіль. До жульєну мені подобається мускатний горіх, дуже мені він поєднується з грибами. А в овочі я додаю різні травки, сушені трави. А можна додати будь-які спеції до овочів або до курятини.
До курки та перцю я додаю ось такі томати. Вони такі невеличкі, як чері, в томатному соці. Все разом з цією пастою, соком виливаю в сковорідку. І обов'язково пару ложок цукру, тому що вони кислі, вони такі, як томатна паста, не такі солодкі, як кетчуп, тому для того, щоб страва вийшла не занадто кислою, дуже смачно додати і цукор. Перемішую і залишаю протушкуватись. До жульєну, коли вже майже все готово, коли курочка вже готова, я додаю сметану, тушкую ще декілька хвилин, і страва готова. На днях я готувала ще форшмак. У нас залишиться ось такий форшмак, оселедець, яблуко та вершкове масло. Все перебила в блендері і вийшла ось така намазка. На гарнір у нас також залишилось картопляне пюре, макарони, тому мені потрібно було приготувати щось з м'ясом, а гарніри у нас були. До овочів також я додаю чесник. Ця страва любить так побільше чесничку, вона мені нагадує якісь грузинські страви, тому смачно, коли вона така ароматна, пряна, багато трав, багато чесничку, щоб була гострувата. І в кінці буду туди ж додавати зелень. У мене був тільки кріп, але краще в цю страву петрушку. Озвучую це відео і розумію, як давно я не робила ось таку закадрову озвучку. Останнім часом більше знімаю так, щоб одразу щось коментувати, <laughs> вам показувати. І прям дуже незвично. Хто зі мною давно, хто давно дивиться мої відео, той зрозумів, про що я. Це відео прям дуже нагадало мені ті перші відео, які я знімала для Ютубу. І в мене прям така ностальгія, коли багато було домашніх справ, багато рецептів, багато з а, пришвидшенням, з озвучкою. А мені дуже цікаво, напишіть, як вам подобається більше. Ну, як на мене, ідеально міксувати. Ось такі дві дуже смачні страви вийшли. І на сьогодні я буду прощатись з вами. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Усім па-па!